Привіт! Я Магнушевська Надія, мені двадцять років і я живу в місті Житомир. Я навчаюсь в Житомирському інституті культури і мистецтв. З шістнадцяти років я займаюся моделінгом, я працюю і подорожую, я дуже люблю свою роботу. Свого часу моделінг відкрив мені талант а, перевтілення та здатність бути різною. Залишаючись осторонь від конкурсів краси, я а, дуже е, мріяла використати свій талант перевтілення, і це, власне, привело мене до СтудМіс. Одним з моїх хобі є танець, і саме тому я дуже хочу вам його продемонструвати.
Come on and just listen.
Six, nine. Don't stop. Six, nine.
So let me go.